Журнал «Антиквар» переживає історичний момент. Вчора, можна сказати, був такий фінал-апофеоз у, ну, взагалі, вихід друкованого видання, власне, вихід друком, це і є такий фінал-апофеоз, який ми переживаємо кожного разу, коли журнал виходить у світ. Підготовка номеру в тому форматі, який ми обрали, тобто тематичні номери, присвячені монографічно певній тематиці, із запрошеним редактором, який є сторонньою особою щодо, власне, редакційного колективу. Це взагалі кожного разу така окрема історія, окрема подорож. З, з фіналом, хотіла сказати, непередбачуваним, але насправді передбачуваним. Він завершується успіхом. І от вчора ми святкували наш черговий успіх. Це вихід друком сто двадцять сьомого числа журналу «Антиквар», яке присвячено художнику Анатолію Криволапу. Власне, тема номера – портрет художника Анатолій Криволап «Енергія чистого кольору». І запрошений редактор цього числа Юрій Камельков, колекціонер, куратор мистецьких і музейних проєктів, запрошений редактор цього випуску «Антиквару». Це була дуже непроста співпраця. Непроста в тому розумінні, що вперше героєм монографічного випуску «Антиквару» став діючий майстер. Зазвичай ми співпрацюємо з мистецькою спадщиною, з тими її шарами, які вже належать минулому, але від, відсвічують, так, підсвічують наше сьогодення. І презентація «Антиквару» в Національній академії мистецтв України, академіком, дійсним членом якої є Анатолій Криволап, для нас це така велика честь. Взагалі ми дуже вдячні, ми як колектив, як така інституція, як приватна ініціатива, ми дуже вдячні тим моментам, які дозволяють нам сягнути оцього статусу, виступати на рівні з партнерами, які належать до державного сектору або до дуже популярних таких вже визнаних громадських сегментів нашого мистецького, наукового середовища. Чим же все ж таки відрізняється цей випуск «Антиквару»?
про діючого майстра. Він відрізняється тим, що це така контекстуальна розповідь про творчий шлях. Тут мало таких текстів, ну, де багато слів. Це дуже динамічний такий екскурс по проєктах Анатолія Криволапа, куратором яких, власне, є Юрій Камельков. І от зібрані разом, вибудовані в певну таку історію, вони показують взагалі і панораму мистецького життя України останніх десятиліть, і те, якими шляхами митець сьогодні здобуває власне ім'я, власну популярність, власну затребуваність суспільством, власну зацікавленість колекціонерів, яким чином він здобуває оцей статус, як всі ми знаємо, це фактично мем, що Криволап – найдорожчий художник України. Тобто, і от що стоїть, власне, за цим мемом, які творчі пошуки, які творчі партнерства, які здобутки. І все це в журналі подано від першої особи, але не першої особи митця, а першої особи гравців арт-ринку, кураторів, музейників, колекціонерів, директорів музеїв. Тобто це все представники тих сегментів, які, власне, є інструментами сьогоднішнього арт-ринку, сьогоднішнього мистецького простору, завдяки яким митець зростає. Зростає як творча особистість і вже як громадський діяч, як представник своєї країни. Так? А сьогодні е, митець з визнанням всередині країни, митець з визнанням у світі, він є фактично політичною фігурою. Є у цьому числі антиквару ще одна така наша фішка. Е, це частина накладу, лімітований наклад так званий, в якому колекційний друкований аркуш пронумерований і підписаний власноруч митцем. Для цього числа ми обрали найменшу, найменшу із існуючих, із написаних робіт Анатолія Криволапа. Це так званий міні-кінь, і він відтворений у оригінальному розмірі. Фактично це унікальний такий момент, коли ми маємо можливість відтворити живописне полотно в оригінальному розмірі. І це стало можливим через те, що цей оригінальний розмір п'ять з половиною сантиметрів на дев'ять сантиметрів.
І от е, такий він у нас є, цей е, друкований аркуш. Але це не просто е, така собі поліграфічна е, репродукція. Це дійсно авторизована копія. Е, тут ми бачимо і відтворення авторської рами, адже оригінальний цей міні-кінь Анатолія Криволапа, який, до речі, знаходиться у колекції відомого знаного колекціонера Ігоря Воронова, ця мініатюра, вона існує в оригінальній авторській рамі, рамі, яку також створив безпосередньо для цього твору Анатолій Криволап. І оця оригінальна рама, її ми не змогли відтворити е, у відповідному розмірі, бо вона метр на метр. Але ми вибрали такий, ну, ексклюзивний дизайнерський картон відповідного золотого кольору, зробили на ньому тиснення, яке відтворює оригінальний багет. І ми передбачили можливість зазирнути за раму. Ця рама, вона відкривається. І тут колекційна родзинка цієї всієї конструкції, вона під рамою. Тут є власноруч проставлений номер кожного відбитка і автограф Анатолія Криволапа. От, власне, в руках я зараз тримаю тут дев'яносто восьмий відбиток із ста п'ятдесяти. Власне, оцей лімітований наклад складає сто п'ятдесят відбитків. Наша друкарня, друкарня «Вістка», вона створила для нас таку е, дуже зручну штуку, такий конвертик, який є, просто кріпиться під обкладинку, він напівпрозорий і в ньому живе відбиток. В основному накладі видання є зображення і збільшене зображення цього живописного коня, і є повний розмір в інтерв'ю з Ігорем Вороновим, який розповідає про свою колекцію, там є повне зображення, щоб глядач, наш читач міг уявити собі, як виглядає цей міні-кінь в метровій рамі.